А мене голова сильно обрізана?
Ні, зараз нормальна голова. А так і сиди, вище голову не підіймай. <laughs> Може, навіть трошки правіше. Все, отак от.
Я взагалі думала почати цей влог завтра, коли я збиралася їхати в місто, але в принципі не факт, що коли я завтра вранці встану, мені буде не ліньки брати камеру, якось це знімати. От, тому поки в нас є світло, я в'яжу. До речі, почала читати другу частину «Дивергентів». Нескорено. Як почала? На якій я сторінці? На 8-й сторінці. Дуже навіть непогано. Я взагалі абсолютно нічого не очікувала від «Дивергентів». Я думала, що «Дивергенти» я вже ніколи не прочитаю. Я бачила колись давно фільм. От, і ну було плюс-мінус, тоді мені подобалось. А от оце не було світла. Я не знала, що мені брати читати, бо в мене більшість вже прочитана, те, що не прочитане, це або я зараз взагалі не хочу, або воно заплановане на потім. От, і я подивилася на «Дивергента», подумала, що, можливо, це щось просте, якщо воно підліткове, і, в принципі, це підліткове, просте і добре написано, хоч і напхане кліше. Але я на це опускаю очі, бо стандартна підліткова антиутопія 10-11 років написання. Але дуже прикольна, якісна. Чесно кажучи, мені подобається, ну, більше, ніж деякі зараз підліткові фентезі. От, ну, не завжди я вірю персонажам. <laughs> Інколи це виглядає дивно. Вона в 16 років, вона перейшла з альтруїзму, але вона вже найрозумніша, найсильніша, з усім впорується. Найкращий, просто найтаємничіший хлопець в неї зразу закохується. Ну, стандартно, але це доволі мило. Якщо забувати, що головній героїні 16, то взагалі нормально. В'яжу шарф. В мене цей шарф, я того року його в'язала, але я в'язала гачком, і я трошки не розрахувала, що він розтягнеться, і в мене дуже сильно розтягнувся. І я вирішила його перев'язати спицями. По-перше, це буде економніше по нитках. І мені дуже подобається зараз, як виглядають речі, зв'язані спицями, і мені останнім часом дуже подобається в'язати спицями, а не гачком. Бо раніше я в'язала виключно гачком, потім щось спробувала спицями, і от зараз спиці це доволі-доволі прикольно. Тому, можливо, завтра я піду в магазин, куплю собі ще ниток і хочу зв'язати якогось светра.
Спробую це все відзняти, поки не знаю як, чи на свій телефон, чи на камеру, бо камеру з собою носити буде трохи складно, але буде нормальна якість, а телефон якось буде не найкраща. Я подумаю ще над цим. Мене попросили показати кота. Показую. Кс-кс-кс. Це Мурка. Мала бути Аделіна, як персонажка із 13-ї казки, але ніхто з моїх не захотів, щоб вона була Аделіна. Мурка теж досить непогана, якщо повернеться до нас головою. Кс-кс-кс. Хі. Буду зараз в'язати, потім читати. Я задоволена, що зараз у нас є світло, бо зі вчора і сьогодні до половини дня його не було. Пім. Пім-пім. Сонечко. Котусику. В принципі, на цьому можна і завершувати влог. Ви побачили найкраще, що могли побачити за це відео. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, да? Бусінко.
Я стараюсь кидати всі домашні роботи.
Що-що?
Це я пояснюю, що шучу.
Я не думаю, що мене тут буде добре чути.
Можна буде перезаписати.
Ні, звук, якщо що, то я перезапишу. Мені завжди, не знаю, мені так некомфортно знімати в людних місцях.
Я тут наразі.
Ну, да, коли хтось, то це ще окей, коли я сама, я не можу.
Треба якось, щоб було видно. Іди сюди, привітайся. Добрий день.
Треба сказати, що, ну, прорекламувати.
Що?
Черрі Беррі, що я тут стою.
Так рекламуй, в тебе є можливість.
Заходьте в Черрі Беррі. Дамо мінус 50% знижку. Шучу. Просто заходьте.
Дякую.
Будь ласка. Ножниці від Черрі Беррі.
Ти зараз, ну...
Я жартую.
Це книжка, яку я собі дуже сильно хотіла, особливо після того, як побачила її на каналі Палає. І в книгарні є, коли були знижки, я її вихватила, бо в нас в офлайнових я її вже не бачила. А що це таке?
У мене була похожа.
Це як читати класиків. Книга то класна, але я не знаю, чи буде видно, не буде видно. Подивися, де вона лежала.
Це жесть. У мене така приїхала книжка «Токійська наречена». Я їй сказала. Ну, звісно, гарна книжка. <laughs> Але, блін, вона дуже така сильно протерта.
Можливо, вона була десь остання і лежала, але все одно.
Грязна.
Добре, котрий раз впевніть, що не треба замовляти в книгарні є.
Це капець. Як розводи. <laughs> Да.
Іди сюди глянь.
Я...
Ні, ну це мені здається, це так має бути. От оці це на обкладинці.
Ваша?
Але отут відчувається, що вона грязна.
Видавництво Пабулон. Я не знаю такого видавництва.
Коротше, я знаю. Да.
Боже.
Тут просто деякі моменти підкреслені.
А, ну, типу, ой, уже автором виходить, так?
Де я, напевно, я думаю, боже, хто їх підкреслив замість мене. Дякую.
Будь ласка.
Але взагалі книга дуже крута. Це від Ростислава Семківа, треба дивитись в камеру. Від Ростислава Семківа, українського літературного критика. Має бути дуже цікаво. І тут, до речі, що мене підкупило, тут в кінці є список літератури, яку варто прочитати. Тут є і канон, і не канон, і по різних періодах.
Нічого собі.
І це якраз те, що мені треба. У мене велика прогалина в класичній літературі. Блін, треба було наушники вдягти, тоді кращий звук був би. А вже пізно.
Ну,
В мене прогалина.
субтитри пустиш.
Так і буде. Підозрюю, я себе буду переозвучувати. А в мене велика прогалина в класичній літературі. І я просто не знала, як її заповнити, бо я і не знаю багато класичних творів, крім якихось от конкретних, дуже відомих.
Вартість упереджень.
Що?
Вартість упереджень, вважаю.
То я її читала вже.
Я кажу просто, що я дуже люблю.
Класно. Блін, але тут... Ну, це, напевно, книга друкувалася, написана в 2018 році, да. Просто я відкрила і тут бачу Набоков Лоліта. Треба буде всіх російських класиків звідси повикреслювати.
Можеш виключати. Да? Да. Ось сюди?
Да. Я вже приїхала додому, але зараз я не буду відпочивати, бо мені треба написати звіт до практики до завтра повністю. Я, якщо чесно, повністю не уявляю, як його писати. Нам щось пояснювали, але я щось таке поняла, буду викручуватись. Можливо, я не буду спати цієї ночі. Побачимо. Досвід вже в мене є. Ух, я встану звідси чи не встану? Я, до речі, зрозуміла, що перед як читати класиків було ще як писати класиків, а я про неї забула. Ну, я переконана, що їх можна читати окремо один від одного, але мені треба і як писали класики. Як писати класиків. Навіть уявляти не хочу. А зараз в мене звіт по практиці. Якщо я буду писати вночі, я буду це знімати. Морально буду не сама. У мене тут є шоколадка. У мене була мандаринка, але я її вже з'їла. Ой. І зараз буду якось ото все. Треба було б взяти наушники. Ладно. Я не знаю, чи я поміщаюся повністю в кадр. Сподіваюся, що поміщаюся. У нас вимкнуло світло. Звіт до курсової я не дописала навіть до половини. Захист завтра. Моя остання нервова клітина, не знаю, на чому висить. На петлі. Я приїхала з міста, сіла його писати. Ну, і так склалося добре, що я додумалась, я розумна людина, навчена цим життям. Я зберігала через кожен абзац. І з того, що я не писала, в мене все збережене. Прекрасно. Я сижу тут навіть не стільки при свічках, я зараз покажу. Отака от в мене є лямпа. Ніколи не думала, що використовуватиму її по призначенню, а не як реквізит для фото. Але Видно, це життя дуже непередбачуване. Мені, до речі, сподобалось, як від цієї лампи падає світло. Воно доволі прикольно виглядає. Типу, воно таке жовтувате, але не дуже жовте. Цікаво. Якщо його назад, а не наверх. Чим я займаюся? Ну, а ще чим мені займатися? Треба чай взяти, бо він, напевно, вже остиг. Нам увімкнули світло. Я сіла знову за звіт, і в мене залишився один шматочок шоколадки. На всю ніч. Я його з'їм зараз, а потім буду страждати. Я б ще їла мандарини, але в мене жахлива на них алергія. Я попередньої зими просто помирала від наслідків того, що я з'їла кілька кілограм мандарин за кілька днів. Я їх просто обожнюю, типу, це найкраще, що існує в цьому житті з фруктів. Але в мене на них алергія. Це дуже сумно. Життя біль. Вона мене не щадить. Прикиньте, в звіт по практиці я вставляю цитату з Террі Пратчетта. Це ризиковано. Але цитата дуже влучно підходить. Це про те, що суспільству цікаво і що суспільство цікавить. Я її, до речі, зачитувала в своєму попередньому відео про Террі Пратчетта. Можете його переглянути, я не знаю, чи зможу прикріпити посилання, але постараюсь, як мінімум воно є в мене на каналі. Це найкраща частина цього звіту за всі 17 сторінок, які я написала за цей вечір.
Я читаю зараз Семківа, як читати класиків. В мене закінчились стікери, я десь загубила свою чорну ручку, тому треба йти на крайні міри. Я позначаю початок і кінець олівцем. А сторінки записую в читацькому щоденнику. І потім, коли в мене буде чорна ручка і стікери, я все порозставляю і все занотую. Але взагалі, от яка це в мене зараз сторінка? 26 сторінка. Не знаю, чи сфокусується. Ні, не сфокусується. Але дуже цікаво, мені реально дуже подобається.